Сказав Господь притчу цю про виноградарів, про виноградник, про господаря, про слуг, яких посилав до них. Як ми маємо то розуміти? Все, що ми маємо навколо нас, це є Божий виноградник. Господь Бог все уладнав, і Він хоче до нас донести, щоб ми розуміли. Він каже, ну от представте собі, був господар, посадив виноградник, це річ є непроста, збудував башту, чавило, все зробив все, найняв виноградарів і каже, займайтеся. Це Господь Бог каже, я світ створив, обладнав його і кажу вам, займайтеся. І коли Господь Бог посилає слуг, щоб в свій час дати то, що належиться господареві, він же не виключає то, що зарплату вони будуть брати, вони ж трудяться і мають певну винагороду. Дорогі мої во Христі. Так само і ми. Ми живемо в цьому світі, трудимося, хтось на одній роботі, хтось на іншій. Тут Господь Бог не говорить про церкву. Господь Бог говорить про нас, людей, які живемо на землі і здобуваємо собі хліб насущний. І Бог посилає час від часу кожному із нас і каже, дай мені то, що належить Богові, і дай кесарю кесареве. І що ми робимо? Це моя праця. Я стараюсь, я це роблю. Я ж цю фірму збудував. Це мій город, це мій трактор. Я його купив, заробив. Оцими мозолями, оцими заробив. Господь Бог каже до виноградарів, хлопці, ви забули, ви собі присвоїли то, що є не ваше. Ви користуєтеся цим, заробляєте. І я вам кажу, дайте тільки то, що належить мені, каже Господь. За те, що я вам дав і створив той виноградник.
Все, що ми маємо навколо в цьому світі і можемо щось іздобувати, в будь-якому варіанті ми це досягнули внаслідок старання і вміння. А звідки взялося вміння? Звідки людина має розум? Це якраз і є та подібність людини на Бога. Розум і вільна воля. Бо тільки маючи розум і волю, людина може творити і щось здобувати. Господь Бог не каже, віддай мені все, що ти заробив, і сиди голодний. Господь Бог каже, десята частина з того, що ти заробив, то не твоя. Але ми присвоїли собі все. Та що там Богове? Ми навіть державі не хочемо платити. Стараємо, видумаємо якісь схеми, як би це обійти, менший податок заплатити. Ай, отче, ви не знаєте, які там закони, там такі податки, якби все заплатив, то й би голодний сидів. Чому? Бо тому що всі хочуть виїхати на тому, хто працює. А чому ми не залучаємо до співпраці тих, які мали би працювати? Хіба в тому винограднику були усі люди тої околиці? Ні, там була певна група людей. Але одні працюють, а другі ні. І Господь Бог нам хоче підказати: я тобі дав розум і волю. І якщо ти нічого не робиш, я тебе спитаю за то. Не тільки ті, що роблять, мають дати податок і віддати Богові Боже, а кесарю кесареве. Але ті, що не роблять, не хочуть робити. Кажуть, ми не вміємо, ми лінуємося. І ті, що не роблять, будуть також відповідати перед Богом. Що роблять оці виноградарі з тими, що прийшли забрати податок? Тих побили, тих каменували. І посилає тоді сина свого. Каже Господь, може, хоч до нього будуть мати повагу. І він тут має на увазі Ісуса Христа. Христос говорить сам за себе. Бо Він каже, камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося. Сам Господь говорить про себе, що послав Отець Сина свого. Може, будуть мати пошану до нього. Що сказали виноградарі? То спадкоємець. Давай уб'ємо його, і все буде наше.
Найбільша наша проблема є в тому, що ми хочемо присвоїти собі те, що нам не належить. Людина повинна знати то, що є її, а то, що є Боже, і то, що є спільне. Ми повинні навчитися то розрізняти. Бачите, Господь Бог нам звертає увагу, що ми собі часом присвоюємо те, що є не наше. Працівники податкової думають, що вони власники всього бізнесу України. Керівник якогось заводу, якого він є власник, він рахує, що то є все його разом з людьми. Директор школи рахує, що школа – це його власна, і вчителі також його. Директор будинку культури рахує, що вся ця будова його, він є власник, господар всього. І так можна продовжувати далі. І кожен собі, хто це думає, що він є власник того всього, чи це буде мер міста, це моє місто, чи це буде, розумієте, якийсь державний діяч, який розказує, думає, що ціла Україна його. Повинні задуматися, що Бог тобі дав той виноградник, щоб ти там трудився і зробив те, що від тебе вимагається. Бо виноградник не наймеш фірманів, там треба виноградарів, ті, які мають поняття, що таке виноград, коли його підрізати, коли його кропити, коли його збирати, як його видавлювати і що з ним далі робити. Мають бути спеціалісти. Так же само на кожному місці, де ми є, мають бути спеціалісти, фахівці. І за це Бог також нас спитає. І якщо ти призначуєш на посаду не професіонала, а просто тому, що це твій друг, будеш перед Богом відповідати. І якщо ти рахуєш себе власником тої фірми, на якому ти знаходишся, і думаєш, що це і твоє, якщо ти є власник того, то воно хоч наполовину твоє. Ти так, як той господар, що наймаєш людей і платиш їм, і маєш обов'язок заплатити. Але коли є, наприклад, голова адміністрації, чи ще якоїсь іншої державної структури, які часом забувають і думають, що вони є власники того всього. Будете відповідати перед Богом і перед людьми. Бо в першу чергу Господь Бог так робить, щоб відповідь була перед людьми, щоб Бог побачив. Перед Богом, щоб люди зрозуміли. І каже, що зробить з тими виноградарями? Питається Господь, ви чули притчу, почули, і питається тих людей, кому він розказує. Як ви думаєте, що зробить той господар з тими виноградарями? І що люди відповідають? Самі, розуміючи, то все й кажуть. Лют, люто вигубить, сказали йому. Це вам підказка. Всім, хто присвоїв собі то, що йому не належить. Лютих люто вигубить. І це не буде на тому світі. Це буде перед тими, перед ким ми завинили. Тому будьте достойними тими працівниками в Божому винограднику. Завжди пам'ятайте, що Бог мене наймив на роботу, і я перед Ним маю звітувати. Не пробуйте Бога обдурити, у вас не вийде. Старайтеся бути чесними. Щоб Господь Бог вам дав не тільки зарплату, а ще й премію за ваше старання, за вашу людяність. Старайтеся бути так, щоб ті, кого вам поручені, були вдячні вам і не забували подякувати Богові. Ви скажете, що я до вас так говорю, якби тут самі були підприємці, так? А я вам кажу, нема ні одного підприємства без найменшої людини, і нема ні одної найменшої людини, яка би не належала до якоїсь структури. Ми в будь-якому варіанті до когось і якось залежимо. Навіть пенсіонер, який отримує пенсію, він залежить від пенсійного фонду. Кожен із нас є учасником Божого виноградника. І кожен із нас може або виконувати свою роботу добре, або ні. І не думайте, що малі діти, вони ще нічого до того не мають. Малі діти можуть бути для мами і для тата великою радістю і підтримкою. А діти знають, як то зробити. І ми знаємо, як то зробити. Бо знаєте, як для мами і для тата, що є найкраще? Коли дитина вчиться, коли вона послушна, коли вона тата і маму радує.
Вона трудиться в своєму винограднику. А пенсіонери, що вони вже можуть? Ми вже, каже, потрудилися, ми вже хочемо відпочити. Але ви здобули досвід, досвід життя. Поділіться тим досвідом. А молодим кажу, слухайте старших, слухайте, що вони кажуть. Бо ми трудимося в одному винограднику. Всі ми. Це є Божий виноградник. І Господь Бог, як Господар, прийде, і ти не знаєш, коли Він прийде. Але Він тебе спитає, чи ти вчасно дав Богові, Боже, кесарю кесареве, ближньому своєму любов і підтримку. Будьте добрими працівниками у Божому винограднику. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!